Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! І тепла та затишку в ваших оселях, щоб ви могли вже зимувати. А для того, щоб гарно зимувати, обов'язково треба мати гарні заготівлі, смачні, і їх, щоб було достатньо на всю зиму. Отож, у нас сьогодні, за вашими проханнями, ще й агрогороскоп збору врожаю та закладки на зберігання врожаю і різних заготівель на листопад 2024 року. Так, у нас теж є ще багато чого збирати і закладати на зберігання. І знаю, що на півдні, в південних областях, в південних країнах теж чекають цей агрогороскоп. Отож, давайте розглянемо його. Починається місяць, практично він вже почався, в поганому знаці для того, щоб збирати врожай, закладати на зберігання та для різних заготівель. Це буде час до 3 до 13 години, тобто 3 листопада до 13 години не збираємо, а після 13, 4, 5, 6, 7, 8, 9 до вечора можна збирати врожай, будь-який врожай. Це і яблука, хтось груші буде, ягоди, які збирають або копають моркву, буряки. Отож, можна це все збирати і закладати на зберігання, сушити і робити різні ще й заготівлі. А уже 10-го почнуть працювати вранці енергії стихії води. Тому 10-го, 11-го і 12-го до 15 години дня ніяких заготівель і не турбуємо врожай. Якщо хочете поїсти на один раз, будь ласка, це можна, а якщо хочете зберігати, не збирайте. Але вже після 15 години 12, 13, 14, 15, 16 і 17 до кінця дня можна спокійно збирати врожай, чистити, мити, сушити, закладати на зберігання і робити різні заготівлі. Знову перерва буде в нас 18, 19 та 20. Тут вся доба, всі три доби не підходять для того, щоб збирати врожай. Стихія води працює і дуже швидко псується врожай. У нас знову такий період добрий буде 21, 22 до 20 години вечора для того, щоб збирати врожай, закладати на зберігання і різні заготівлі робити. Це знак Лев. І дуже добрий час 21, 22, а потім Діва. Діва, на жаль, не підходить для того, щоб збирати врожай для тривалого зберігання, для закладки на зберігання та для заготівель. І це в нас буде 23, 24 і 25 практично до кінця доби. А вже 26-го, 27 до 19:30 гарний час для того, щоб знову збирати врожай, закладати на зберігання і робити різні заготівлі. Нас питали про заготівлі грибів. Будь ласка, ви можете заготовлювати гриби і сушити от оці періоди, які у нас зеленим кольором відмічені. На жаль, кінець місяця, як і початок, у нас буде в знаці Скорпіон, а це значить, що не можна буде збирати врожай, не робимо заготівлі і нічого не робимо для того, щоб закладати на зберігання. Тому що це період знаку стихії води, а знак стихії води дає дуже швидке псування продукції. Ну що ж, у нас сьогодні був агрогороскоп збору врожаю заготівель на листопад 2024 року. Бажаємо вам успіхів в заготівлях і смачних смаколиків на зиму. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.